Програ... Тривають програми з реабілітації наших військових. Про них ми зараз поговоримо з Олександром Поповцевим, очільником Шевченківської районної державної адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір, студія, вітаю вас.
Пане Олександре, власне, знаємо, що Шевченківська Р Д А започаткувала проєкти підтримки та реабілітації наших військових. Що це за проєкти? Розкажіть нам, будь ласка, детальніше.
Перш за все, я хочу подякувати вам, що ви піднімаєте дійсно таку важливу тему у цей час. Хотів би сказати, що нещодавно в Шевченківській адміністрації відбувся брифінг. Це було таке перше з початку війни відкрите спілкування із ЗМІ, там, де ми наголошували, і хочу наголосити зараз, що підтримка захисників – це є одним із пріоритетів взагалі в роботі всієї Шевченківської райдержадміністрації, тому що, як ви нещодавно в своєму ефірі казали, що ми маємо пам'ятати кожного дня, що саме завдяки нашим воїнам, їх хоробрості ми продовжуємо жити в наших містах. Тож, розуміючи цю потребу в рамках діяльності Шевченківської райдержадміністрації, ми цього року за... започаткували кілька проєктів підтримки військових. А саме, по-перше, це перший в Україні такий офлайн простір для того, щоб демобілізовані військові могли прийти і отримати консультацію щодо можливості отримання грантів на розвиток свого бізнесу. Цей проєкт ми започаткували разом із Міністерством економіки, і станом на сьогодні вже більше п'ятдесяти демобілізованих військових отримали консультації для того, як вони можуть отримати додаткові гранти на розвиток свого бізнесу. Також цього року одне із наших комунальних підприємств, а саме перші курси іноземних мов, залучені до навчання англійської мови саме наших військових, які потім їдуть за кордон освоювати новітні зразки техніки. І досить важливе питання – це питання реабілітації.
Пане Олександре, трішечки в нас завис зв'язок.
Маємо певні технічні проблеми. Очікуємо, що пан Олександр повернеться до нас, і ми продовжимо з ним говорити про те, як в Шевченківській райдержадміністрації а, власне, проводять проекти підтримки військових.
О, є.
Пане Олександре, продовжуйте так щодо реабілітації військових.
Так, мене чутно, так?
Так, так, чудово все чути.
Ось, на базі нашого комунального підприємства «Старт», це саме «Вілотрек», працює приватний заклад, і розуміючи їх можливості і потреби військових, ми підписали меморандум про співпрацю, і наші військові після операцій отримують безкоштовно там реабілітацію. Цього року вже більше двохсот військових безкоштовно пройшли реабілітацію, саме фізичну реабілітацію на базі цього реабілітаційного центру. Також у дві тисячі двадцять третьому році ми почали будівництво районного реабілітаційного центру для осіб із інвалідністю. Там можуть отримувати допомогу дітки до вісімнадцяти років і старшого віку, з вісімнадцяти до, до тридцяти п'яти, але розуміючи, що необхідна ще реабілітація для військових, ми плануємо там відкривати відділення реабілітації саме для військових. Це буде така державна установа в районі щодо реабілітації військових, а також для осіб із інвалідністю. Ось такі якби, проекти ми започаткували цього року для наших військових. Ще хочу додати, що бюджетні кошти на закупівлю дронів або іншого спорядження ми не можемо витрачати.
Угу. Пане Олександре, а уточніть, будь ласка, куди конкретно, тобто в які організації, військкомат, можливо, там, чи куди звернутися військовому, який прийшов з фронту, хоче отримати ту чи іншу послугу, де він може ознайомитися з цим переліком? Можливо, на сайті Р Д А це є, чи буде, де саме можна ознайомитися?
Так, ми плануємо всю цю інформацію за-, заакумулювати і розмістити її на нашому сайті. А зараз, користуючись нагодою, от хочу сказати, щодо отримання грантів на бізнес, це в нашому ЦНАПі на бульварі Шевченка двадцять шість дріб чотири кожного дня з понеділка по п'ятницю. Те, що стосується реабілітації, саме безкоштовної реабілітації, це київський велотрек, всім відомий на вулиці Липківського. Туди можна от, в Єрьомін центр звертатися за фіз-, допомогою з фізичної реабілітації.
Угу.
В мене до вас ще питання, пане Олександре, скажіть, будь ласка, ось ці гранти на бізнес, про які можливі суми йдеться і на відкриття якого малого бізнесу чи середнього, чи подавався хтось, чи, можливо, вже хтось відкрив власний бізнес, чим займаються от військові, які, які звертаються до вас за цими грантами?
Звичайно, ми кажемо про малий бізнес, це, наприклад, якісь невеличкі ресторани, кав'ярні або там інтернет-магазини, щось таке. Суми можуть варіюватися від двохсот тисяч, здається, до одного мільйона гривень. А вже, уже близько п'ятдесяти, як я вже зазначив, військових отримали первичну консультацію, і вже близько двадцяти – це саме ті люди, які планують подаватися. Зараз ми їм допомагаємо у оформленні відповідних документів.
Угу.
Пане Олександре, дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите щодо реабілітації наших військових і повернення їх у а, відносно мирне життя, у, у поверненні їх до звичайних якихось занять.
Дякую вам.
А, ми дякуємо вам, що долучились до нас і розповіли. Я нагадаю, що разом з нами був Олександр Поповцев, очільник Шевченківської районної державної адміністрації.